Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогоднішній воскресний день, дорогі браті і сестри, ми вислухали євангельське зачало, де нашій благочестивій увазі була запропонована притча. Перед тим, як виголосити цю притчу, Христос Спаситель <clears throat> мав зустріч з книжниками і фарисеями, які підійшли до нього на території старозаповітнього храму, і спитали: якою владою це все твориш? Хто дав тобі таку владу? Христос Спаситель у відповідь виголосив, виголосив притчу, яку ми сьогодні уважно прослухали. Був один господар, який насадив виноградник, огородив його і влаштував все необхідне для виробництва вина і відлучився. Перед тим, як відійти, він віддав його, цей свою власність, насаджений виноградник, нанятим виноградарям. І коли ж настав час збору плодів, він послав своїх слуг до виноградарів, щоб взяти свої плоди, частку. А виноградарі схопили слуг, повбивали, вигнали. Він знову послав ще більше, ніж було, і з ними поступили також. І на кінець <clears throat> господар послав до них сина свого, проказуючи: посоромляться сина мого. Але злі виноградарі, побачивши сина, сказали одне одному: це спадкоємець, ходімо, вб'єм його і заволодіємо спадком. І ось схопили його, вивели із виноградника і вбили. Закінчуючи притчу, Христос питає, коли прийде господар виноградника, що зробить він з наймитами виноградарями? І ті, хто його оточували і слухали, в тому числі книжники і фарисеї, кажуть: злих зле погубить. Злих людей, злодіїв він віддасть злій смерті, а виноградник віддасть іншим виноградарям наймитам, які будуть ревно трудитися і віддавати йому свої плоди винограднику в визначений час. Наостаток Христос Спаситель каже: хіба ж ви не читали в Писанні? Камінь, його же небрегоша зиждущий, сей бысть во главу угла. Камінь, яким знехтували будівничі, той став Основою будинку, наріжним каменем, главою угла. Ця притча, дорогі браття і сестри, стосується самого ж Христа Спасителя і всього іскупітельного подвигу, і всієї старозаповітньої історії. Під добрим господарем являє, розуміється Бог милосердний, який дав старозаповітній закон і благодать старозаповітнього закону, і доручив цей старозаповітній закон, богооткровенну релігію, охороняти одному єдиному народу, іудейському народу. За нечестя і гріхи цього народу, щоб їх виправити, Бог посилав то пророків, то учителів, якого, яких іудеї одних били, других убивали, не слухались, переступали закон. Так ось цей закон і являється, і іудейський народ <clears throat> являється виноградарями, які побивали слуг. І на кінець <clears throat> господар виноградника, Бог милосердний, посилає сина свого єдинородного до виноградарів у виноградник, але вони, вивівши його за виноградар, за виноград, вбили. І сам про себе Господь свідчить, що в Священному Писанні є вірш, який чітко говорить про Христа Спасителя. Камінь, яким знехтували будівничі, став наріжним. Під будівничими тут розуміються духовні вожді старого старозаповітнього народу ізраїльського, книжники, фарисеї, первосвященники іудейські, які вимагали в Пілата страти і смерті на хресті Христа Спасителя і добились цього. Але незважаючи на те, що Спасителем знехтували, він став наріжним каменем Святої Церкви, оскільки являється Месією. Кожному із нас, дорогі браття і сестри, в тій чи іншій формі Бог милосердний вручає свій виноградник. І надіється, що ми будемо добрими працівниками, виноградарями, яким будемо віддавати Всевишньому Богу милосердному плоди в визначений час. Ми будемо дякувати за те, що маємо, будемо трудитися по вихованню своїх діток, Трудитися над своєю власною душею, бути добрими, спілкуватися, бути людяними, спілкуватися з Богом в молитві, спілкуватися з ближніми. Одним словом, будемо працювати побожно над своєю душею, дбаючи про спасіння її. Отож, нехай нікого із нас не стосується доля злих виноградарів, тому що рано чи пізно Бог злих зле погубить. Помолимось же, дорогі браття і сестри, щоб Господь милосердний наставляв нас своєю благодаттю на всякому місці, на всякий час. Амінь.